Доброго дня, Максиме.
Доброго дня, Тетяна. Як і обіцяли нашим шановним друзям, ми провели велику експедицію. Доки готується звіт з детальним аналізом, як і обіцяли, ми підготували дуже коротесенький аналіз по нашим основним точкам, основним пробам, щоб ви зрозуміли, що відбувається.
І найцікавіше для нас, звісно ж, Суха, колишня Московка та Мокра. Отже, Максиме, що у нас з цими річками?
З неї і почнемо. І так, ми відібрали дві проби на сухій річці і три проби на річці мокрій. І так, я зараз буду транслювати цифровий протокол, який є. І так, почнемо з першої точки, яка має назву Суха Парк Перемоги. Це правий берег ріки Сухої, 150 метрів вище від шляхопроводу прибережної автомагістралі. Ось, одразу попереджаю, з питань безпеки ми видалили всі координати з протоколів. З самими протоколами ви можете ознайомитися на сайті. І так, давайте пропустимо саме безпосередньо, що було вимірювано, і перейдемо до екологічної оцінки. В першу чергу оцінимо за стан цих вод за методикою, розробленою Українським науково-дослідним інститутом екологічних проблем, або УкрНДІ. І так, за цією методикою ми покрили більше 33% всіх параметрів, що досить середнім показником, і отримали такий результат. І так, з екологічної точки зору, вода в річці Суха, там, де ми відібрали, це в районі парку Перемоги, ви можете побачити, відноситься до категорії четвертої, є забрудненою з екологічної точки зору, є евтрофною, тобто вона просто прямує на шляху до перетворення у болота. І навіть якщо оцінювати з точки зору директиви 60-ї ЄС, то індекс екологічної якості теж є посереднім.
На жаль.
Тобто ні про який задовільний навіть стан не може бути і мови. Що саме вибивається із колії? Шановні, хто буде дивитися безпосередньо протоколу, ви побачите, що тут є оптимістична, реалістична, песимістична оцінка. Давайте я буду так всередині йти, реалістична оцінка. А далі ви обирайте собі, як захочете. І так, в нас в річці сильно не вистачає розчинного кисню.
Тому що ця річка реально забруднена, і далі, якщо ми подивимося, ми зрозуміємо, чому. Високий вміст і аміаку, дуже високий вміст нітритів, нітратів, присутні фосфати, високий вміст заліза, як загального, так і розчинного. Розумієте, ця річка по факту є нічим іншим, як якоюсь стічною канавою. Величезна кількість органічних сполук і, відповідно, сполук групи азоту і фосфору, вони зжирають увесь кисень, в річці не вистачає цього кисню, а це є проблема для річок, і вона є забрудненою. А також і от,
Відповідно, нагадаємо жителям приватного сектору, що це, очевидно, не варто скидати каналізаційні стоки у цю річку, бо потім цю воду ви ж самі п'єте, на жаль.
ну, Тетяна, будемо відвертими, ми не ставили перед собою детальний прям аналіз цієї річки, тому що тільки на цю річку потрібно витратити тиждень, щоб пройти її просто від гирла до цих істоків і знайти, хто ж саме на якій ділянці скидає. Але факт залишається факт. Зараз ця річка забруднює Дніпро, залишкові води Дніпра.
Тож є робота для муніципальної варти, так.
Є робота для всіх, і для громадськості, і для науковців, і для муніципалітету, і для органів влади. А ти якраз згадувала щодо питних потреб, також ми можемо вже в додатку В, є оцінка ось за критеріями ДСТУ 4808, це якраз ці критерії, чи можна цю річку розглядати як джерело водопостачання? Ну, наприклад, аварійного. Окей. Знову ж таки, ми покрили 30% всіх показників цього ДСТУ, що нам продемонстрував цей аналіз. А тому, що індекс потенціалу джерела, тобто якість води з точки зору цього ДСТУ, вона є задовільною, не відмінною, не доброю, а задовільною.
На трічку.
На троєчку, о, це точно, що на троєчку. Проте, дивіться, який є нюанс. Після уточнення до інтегральної оцінки, от загальна оцінка потенціалу погана. І ось тут якраз потенціал розшифровується, що для питних потреб з обмеженням це взагалі не рекомендується. Бо щоб для питних потреб використовувати цю воду, її потрібно дуже ретельно очищувати. Для господарсько-побутових потреб із застереженням теж знову ж таки не рекомендується. Проте, будемо відвертими, цю воду після фільтрації і знезараження можна все ж таки використати для технічних потреб. Наприклад, для поливу, для миття машини або для якихось інших технічних потреб.
Я не кажу про прання білизни і миття самого себе, тому що це господарсько-побутові потреби, нагадую. Ось так. Ось в якому стані наша одна з великих річок Запоріжжя. Вона є малою, але для Запоріжжя це велика річка. І це, можливо, б і було джерелом водопостачання в надзвичайних умовах, але вона настільки загажена, будемо казати відверто, що тільки якщо що, машину помить, називається. Також друга...
І то не варто на березі, я точно гадаю.
О, це точно. А також я вам казав, що ми дві точки обирали в гирлі. От у нас була от лівий берег гирла ріки Сухої, там, де оновлена дельта осушеного Дніпра. І ми можемо порівняти ці параметри. Ці параметри, знову ж таки, пропускаємо самі результати. Ось ідемо. І знову ж таки, незважаючи на те, що там зараз є пороги і вода активно бурлить, вона насичується начебто киснем, да, трошки, але це взагалі не змінює ситуацію. Тобто в оптимістичній оцінці, да, вони стали в категорії чиста, але ж ми будемо йти по реалістичній оцінці. Вона знову ж таки залишається забрудненою, по європейським нормам посередньої якості, знову ж проблеми, ті самі проблеми, нітрити, нітрати, залізо і не вистачає кисню, і великий вміст органічних якихось там речовин. Тобто, і аналогічно по критеріям ДСТУ 4808, ми знову ж таки бачимо, що вона є поганою і знову ж таки не рекомендується, тільки разві що для технічних потреб. Полити город, помити там, не знаю, вулицю помити. Це насправді дуже сумна історія. Зараз я пропоную перейти до нашої іншої річки, і я дуже радію. Тому у нас є ще одна мала річка на території Запоріжжя, це річка Мокра.
Мокра.
Ми під час експедиції відібрали три проби цієї річки, починаючи від автовокзалу, да, шляхопроводу на автовокзалі, потім шляхопровід на автошосе, автостраді і вже біля залізничного мосту. Тож пропоную далі йти. От перша проба в нас це 20 метрів нижче від шляхопроводу автовокзалу, просто щоб ви орієнтувалися, де це було. І ми можемо побачити вже яскраву різницю. От, з екологічної точки зору дивимося, що в нас все ж таки вода перебуває так само в забрудненому стані, от з екологічної, плюс, звертаю вашу увагу, що от мокра тут навіть є в песимістичній оцінці є низька, навіть виповзла. Так? Зараз спробуємо розібратися.
Тобто гірше сухої виходить?
З екологічного стану. Це не про, нагадую, що це не про якість води, а про те, наскільки екологічний стан є стабільним в цій річці. І так, давайте просто в чому тут проблема? В тому, що в цій річці більш виражена мінералізація, вона солона вода. А якщо порівнювати з річкою Мокрою, то соленість в річці, верніше з Сухою, то солена в річці Мокра, соленість більше, ніж в два рази більше. І це, до речі, пов'язано з гідрогеологією, тому що ця річка живиться підземними водами. І звертаю вашу увагу, от дивіться, що так, в песимістичному сценарії не вистачає кисню, проте ми бачимо, що проблеми є з нітратами, але вже з нітритами категорія пішла краще, з фосфатами взагалі вже нема ніяких проблем, да? З залізом нема ніяких проблем. Тому ця низька якість з екологічної точки зору, ще раз нагадую, вона пов'язана саме з комбінацією чинників соленість, вона солона, а також те, що є нітрати і теж не вистачає кисню. Проте за іншими параметрами вона краща за суху Московку, за річку Суху. Ось чому я завжди кажу, що потрібно, ну, ретельно оцінювати всі-всі-всі-всі параметри. Давайте подивимося, а чи можна використовувати цю воду для якихось тут потреб за критеріями ДСТУ 4808. І тут ми бачимо, от дивіться, з екологічної точки зору методика показала, що тут є проблема, нагальна проблема, і вона з киснем і соленістю. А ось з точки зору використання індекси набагато менше. Ми бачимо, що вже тут задовільна оцінка і посередня. І бачимо, що вода в річці Мокрій, навіть вже на рівні автовокзалу, можна використовувати не тільки для технічних потреб, розглядати цю річку як джерело аварійного водопостачання, не тільки для технічних потреб, а також і господарсько-побутових потреб після додаткового фільтрування і знезараження. Проте знову для питних потреб потрібно буде додаткове очищення, в першу чергу від розчинних солей і нітратів. Ось бачимо вже дві великих різниці. Да. Також давайте швиденько пройдемося по інших точках на річці Мокрій. Друга точка в нас була 40 метрів нижче шляхопроводу прибережної автомагістралі. Я маю надію, всі місцеві зорієнтувалися, де це. І ми тут бачимо аналогічні показники, навіть, бачите, трохи змінилися.
З екологічної точки зору вона погіршена була її якість і стійкість цієї річки, що щось її на цій ділянці забруднило. І в чому виникла проблема? В тому, що на річці стало менше розчинного кисню. От ви можете вже детально ознайомитися з протоколом, просто порівняти їх. І дійсно стало менше кисню, і відповідна методика одразу нам сигналізує, що, шановні, треба щось робити. Наприклад, встановлювати якісь додаткові аерації, створювати, можливо, пороги, можливо, розчистити все ж таки берегову лінію, ну, тому що ця річка в активному оновленні, ми це бачили по світлинах, ну, ми вживу бачили, а ви бачили по світлинах, а вже ж. І всі мають зрозуміти, що там дуже багато намивів, і вони активно окислюються. І отут якраз органічні речовини, вони йдуть, да, от і тут нітратна вже фаза йде, і вони зжирають кисень, який розчинений в цій воді. Розумієте, в чому проблема? І аналогічно, давайте подивимося, ось вже біля залізничного мосту, це 50 метрів вище залізничного мосту, з правого берега вже відбирали, тож звертаємо на це увагу. І тут результат оцінки аналогічний до автомагістралі. Знову ж таки, він пов'язаний, бачите, тут вже збільшилась мінералізація дуже сильно. Тобто на цій ділянці, можливо, десь щось підтікає мінералізоване чи що. А бачите, збільшилась мінералізація, зменшився так само кисень, а по інших параметрах вона навіть краща, ніж річка Суха. Ось. І з точки зору використання цієї води, знову ж таки, для технічних і господарсько-побутових потреб річку Мокру можна розглядати як аварійне джерело. Проте для питних потреб, ну, шановні, ні, або з дуже ретельною очисткою. Ось такі от загальні результати по нашим двом річкам. Одна з річок, на жаль, річка Вонючка, будемо казати так. Це я кажу про бідолашну річку Суху, і потрібно шукати, де саме відбуваються витоки, скиди, верніше, скиди забруднюючих речовин. Це завдання для громадськості, для органів місцевого самоврядування. І взагалі з цією річкою щось треба робити, бо вона, ну, реально брудніша, ніж Дніпро.
А от річка Мокра потребує просто очищення оновленої висушеного русла, розчищення його, можливо, створення декількох штучних таких порогів, розглянути таку ситуацію, щоб насичувати киснем. І вона є чистішою за Дніпро, проте просто вона солена. Вона соленіша, і через вміст солі, і ось те, що досі з осушеного дна от інфільтрується, воно просто з'їдає кисень розчинений, і це створює проблеми для цієї річки. Але з екологічної точки зору вона от більш стала, да, і бачите, її воду можна використовувати для більшої кількості потреб. Тетяна, можливо, є якісь питання щодо цього? Коротесенько так.
Дякую, зрозуміло. Чи можливо підвищене забруднення солевміст в районі автошляху пов'язаний саме з тим, що це якраз щільна дорога, можливо, посипали сіллю, можливо, викиди автомобілів. Чи може це вплинути на якість води?
Ні. Ні, ні.
Ні.
Ні, ні, ні. Це настільки сезонні речі, які змиваються дуже швидко, ви маєте це зрозуміти. Тут саме, якщо порівнювати, дивіться, річка Мокра була дуже сильно залитою через підпір води у Каховському водосховищі. Вона дійсно там більша маса води була насправді з Каховської водосховища. Це така відмітки геодезичні. Відповідно, вона дуже-дуже сильно зміліла, оголилася величезна кількість дна, воно там заростає, частково навіть заростає, там ми бачили не верболози, а тополями частково заростає. І, відповідно, ми на прикладі цієї річки можемо в такому обмеженому варіанті бачити, як саме ці донні відкладення, вони формують проблему. От бачите, тут же ж, бачите, вилізають тільки нітрати. Тобто воно окислилося і далі продовжує окислюватися. І ці сполуки азоту вже в окисненій формі потрапляють в річку. А також
Нагадайте людям, хто забув, нітрати, нітрити, в чому різниця?
<laughs> різниця в ступені окиснення, якщо ми говоримо про хімію. А нітрити – це більш токсичні сполуки, і нітрити пов'язані з процесами, це як середня фаза процесів гниття, і нітрити і амоній у воді завжди були індикаторами або скиду фекальних вод, тобто каналізації простою мовою, або активних гнилісних процесів.
Так само, можливо, через скидання сміття в річку або на береги.
Нітрати, да.
Ну, Таня, будемо відвертими, ми ж ходили, ми пройшли цю ділянку, цей берег, і ми бачили, а вже ж ми бачили велику кількість сміття пластикового, але воно не створює цих проблем. Да? Не будемо кривити душею, ми ж тут не маємо створювати якусь паніку. Об'єктивно, це пов'язано з тим, що в річці різко впав рівень води, і ця річка стояла, як то кажуть, без води вже рік, і окислювальні процеси активно відбуваються, і те, що ця річка живиться якимись підземними водами, ось чому в ній підвищений вміст розчинених солей. Ось так от. Це така, ну, це специфіка цієї річки. Проте, якщо все ж таки очистити від цих хащів, зарослів якихось, все ж таки зробити якусь штучну аерацію, тобто допомогти насиченню кисню, можливо, вище автовокзалу розчистити пойми цієї річки в верхов'ях, то ситуація покращиться. Проте,
Але ж я нагадаю, що біологи підкреслюють важливість берегоукріплення за допомогою рослин, наприклад, той же Запорізький національний університет. І укріплювати береги рослинами все-таки більш екологічно, аніж, скажімо, там кам'яними бетонними стінками. Що ви про це думаєте?
неочікуване питання, якщо чесно. Логіка в цьому є. Я, в принципі, за те, щоб відновлювати природні заплави, природні берегову лінію. Проте, шановні, цю річку в прямому сенсі зґвалтували ми давно. Зараз вона в процесі оновлення, і ми маємо підходити до цього не просто так залишити все на природу. Тому що природа може нам верніше, природа завжди зробить так, як вона хоче. Інше питання, чи захочемо ми те, що хоче природа. І в цьому сенсі, от на прикладі річки Московки, мокрої річки, ми бачимо, що в принципі це може бути гарна зона для рекреації місцевої, а це може бути джерелом альтернативного водопостачання в надзвичайних умовах. Проте через дуже різкі гідрологічні зміни потрібно, ну, просто привести її до ладу, а далі вже берегова лінія, а вже ж там є берегова лінія, яка має різкий узріз такий, а вона має бути засаджена рослинами багаторітніми, щоб воно не було явища ерозії. Вот. Але мої основні, ми ж це не досліджували, саме цей аспект, ми досліджували хімічні аспекти. І з точки зору хімічних аспектів, то просто потрібно допомогти цій річці насититись киснем, і взагалі річка в прекрасному екологічному стані. Якщо б не кисень, Да, і відповідно не такий вміст нітратів у воді. Прекрасний екологічний стан.
Отже, є потенціал у ревіталізації та відновленні малих річок Запоріжжя. Дякую вам, Максиме, що це підтвердили. І ще раз нагадаю, що запоріжці, звісно ж, знають про наші річки, але треба частіше пам'ятати, що їх треба також захищати.
Добренько.
Можна звертатися на екозагрозу, офіційний застосунок Міндовкілля. Це теж дієвий спосіб позбавитися звалищ. Дякую.
Дякую, дякую. І нагадую, що ці протоколи є доступними на сайті vidnova.info. А це інформаційний сайт спільноти Екосенс. Ну і да, про зелене відновлення, а вже детальні такі, прям детальний розлогий аналіз з порівнянням всіх результатів за попередні експедиції.
Про зелене відновлення.
Ну, трошки почекайте. Це вимагає часу проаналізувати і підготувати освіту. Дякую вам.
Дякую, Максиме.